Всім привіт! Мене звати Олександр, я дипломований психолог, коуч, і сьогодні я вам розповім про прокрастинацію. Що це таке, розповім вам, чому саме ми прокрастинуємо, розповім вам причини цього і дам декілька технік, які вам допоможуть самостійно впоратися із прокрастинацією. Також зніму вам ще одне відео, наступне після цього, про техніки, які вам допоможуть самостійно впоратися із прокрастинацією. Там прям їх буде багато, вони будуть більш детально розібрані, і я думаю, вони вам потрібні, тому що прокрастинація є у кожного. Ми всі прокрастинуємо, я також це роблю, але я роблю це правильно. Розкажу вам, як це робити в наступному відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і приємного перегляду. Для початку потрібно розуміти, що таке в цілому прокрастинація. Це тоді, коли ми перекладаємо справи на потім. Ми знаємо, як це зробити, ми знаємо, що нам потрібно робити, скільки часу на це треба, але ми перекладаємо це на потім. Є така штука, називається лінь. Її дуже часто плутають з прокрастинацією, але прокрастинація і лінь – це зовсім різні речі. Прокрастинація – це тоді, коли ми перекладаємо на потім, а лінь – це тоді, коли ми не хочемо це робити, тому що для нас це не цінне. Зараз вам розкажу, що це таке. Давайте уявимо ситуацію, що ви лежите на дивані, вам лінь щось робити, лінь вставати, лінь зовсім чимось займатися. І в двері стукає якийсь дядя, у нього в сумці 20 тисяч доларів для вас. З якою швидкістю ви піднімете свою попу і підете, заберете ці гроші. Вони ваші. Я думаю, що ви підніметеся і вам не буде лінь піти їх забрати. Так само, як і мені, я б пішов би забрав, чого ні. Тепер уявимо ситуацію, що вам стукає дядя, а в нього звичайний листочок А4. Тепер з якою швидкістю ви підніметеся і підете, заберете цей листочок. Я думаю, ви навіть і не повернетесь в його сторону. Тому треба розуміти, що лінь – це тоді, коли нам це не цінно, нам це не важливо, і ми цього не робимо. Все просто. Одна із причин прокрастинації – це також про цінність я вам трошки пізніше розкажу. В цілому ми люди, ми склонні прокрастинувати. В нашій голові є така система, називається лімбічна система. Вона нам дісталася ще від таких наших предків, які просто виживали в нашому світі і отримали задоволення тут і зараз. Механізми цієї системи, вони полягають в такі трошки як тваринні механізми, в тому вони пов'язані з певними реакціями і певними поведінками. Наприклад, якщо лев, він голодний, він піде і зараз і полює собі їжу. Якщо ви голодні, підете і щось там знайдете, якісь ягоди, і зараз їх поїсте. Або, наприклад, якщо ви голодні, підете на кухню, приготуєте собі поїсти і зараз поїсте. Це нормальний процес. Ми склонні для того, щоб отримати задоволення тут і зараз, а не перекладати це на потім. Раніше було так. Але потім В зв'язку з еволюцією у нас почала формуватися отута в префронтальна кора головного мозку. Вона знаходиться десь за нашим лобом. Вона відповідає за наші такі планування нашого майбутнього, за наші цілі, за прийняття рішень і так далі. Це вже говорить про те, що ми еволюціонували для того, щоб ми розуміли, що так, буде зима, потрібно взяти якісь шуби зробити, да? Потрібно там якісь там заморозити якісь продукти. Якби не було цього, ми б отримували зараз зарплату і приблизно за хвилин 7 її б вже не було. Ми все тратили. Ми не розуміли б, що треба відкласти щось на потім, надалі, що буде комуналка, треба заплатити і так далі. Це все еволюційні штуки. Таким чином, те, що з'явилося раніше, наша лімбічна система, вона переважає над тим, що з'явилося пізніше, над префронтальною корою головного мозку. І ми склонні отримати задоволення зараз, ми склонні прокрастинувати вже зараз. Це ще не все. Також у цій лімбічній системі є така частинка, називається мигдалоподібне тіло. Воно пов'язано з нашими емоціями, і вона відповідає за певний стрес і страх. Тобто наш мозок, він склонний уходити від того, що нам дає страх і стрес, що нам неприємно, і робити те, що нам приємно. Логічно, да? Ми не хочемо йти до собак, які нас кусають, а хочемо їсти мороженое, яке нам подобається. Все логічно. В тому плані, що якщо у вас є певні задачі, які вам потрібно робити, і вони у вас визивають стрес, ви будете від них тікати, їх перекладати на потім, чисто фізіологічно, і це нормальний процес для вашого мозку. І робити те, що вам подобається. Заходити в TikTok і гортати ленту TikTok. Це нормальний процес вашого мозку. Все. У цьому у нас все. Шучу. Ще раз скажу вам причини прокрастинації, дам декілька технік. Але в цілому зрозуміти, що прокрастинація для нашого організму, для нашої психіки це нормально. Але ми еволюціонуємо, і це нормально, коли ми розуміємо, що в подальшому у нас є життя, і ми хочемо далі жити краще. Тому потрібно розвивати свою префронтальну кору головного мозку, розвивати дисципліну і з тим працювати. Зараз вам розповім ще далі причини прокрастинації, вже більш психологічні причини, і дам вам декілька технік. Також в наступному відео вам розкажу про більш детальніші техніки і конкретно їх розберу і дам вам їх, щоб ви самостійно впоралися зі своєю прокрастинацією і жили своє життя так, як ви хочете. Тому обов'язково поставте лайк зараз цьому відео. Для мене це дуже цінно. Причини. Перша причина – це брак сил. Ми можемо прокрастинувати і перекладати справи на потім чисто із-за того, що у нас немає енергії. Це нормальний процес. Ми справді У нас може не бути сили, ми перекладаємо це на потім. Наприклад, ви прийшли з роботи, і замість того, щоб зробити якусь певну роботу по дому, ви берете телефон і сидите в Тіктоці. Таким чином ви прокрастинуєте. Але Тікток набагато легше робити, і на Тікток іде менше сил, ніж на те, щоб робити щось по дому. Це треба усвідомити, не критикувати себе, запам'ятайте, будь ласка, а просто усвідомити, признати цей процес, що і дати собі час відпочинку. Тому вже вам навіть і практика. Після того, як ви якось використали свою енергію, дайте собі час зарядитися. Тільки сидіти в Тіктоці – це не зарядка, це <laughs> такі більше пасивні дії. Дайте собі час відпочити. Зробіть щось таке, або не робіть нічого, просто полежіть час на дивані, відпочиньте, або зробіть те, що вам подобається, для того, щоб зарядитися. Таким чином ви отримаєте енергію і потім зможете робити дії, а не перекладати їх на потім. Це причина номер один. Причина номер два – це немає сенсу. Так само, як і з лінню, що у нас може бути нема сенсу, або нема бажання це робити, або немає цінності. Тобто уявіть, що ви собі поставили 1 січня нового року, поставили собі цілі на рік, і в грудні, да, ви розумієте, що вже дедлайн, треба щось зробити, але ви вже помінялися. Помінялися ваші цінності, помінялися ваші певні орієнтири, і ви вже не хочете робити ці цілі, вам вже воно не потрібно, вам вже воно не важливо, ви вже інші, у вас вже інші бажання, інші мрії, але ви себе заставляєте робити ось це. Вам уже це не цінно. Треба це усвідомити і зрозуміти, що, можливо, це для мене не цінно. І ви просто це перекладаєте вже там декілька місяців або декілька днів на потім. Це цілком нормальний процес, треба це просто усвідомити. Можна зробити такий маленький тест над собою, зрозуміти, що вам це або не цінно, або у вас немає сил. Ви просто зрозумієте. Уявіть, що вам потрібно зробити якийсь звіт на роботу, який ви часто перекладаєте на потім. І ви просто перед цим звітом сядете і зрозумієте так, якщо я зараз його не буду робити, а піду гуляти з друзями або робити ту задачу, яка мені нравиться, мені кайфова і так далі, то що? Якщо ви прям збираєтесь, йдете, і вам хорошо, класно, це говорить про те, що у вас є енергія, але це просто вам не цінно. Тобто звіт для вас неважливий, не цінний, і ви це робити не хочете, ви просто перекладаєте. А якщо в цей момент ви розумієте, що ні, я із друзями гуляти не хочу, мене там уявно, я нічого не хочу, це говорить про те, що у вас просто немає сил, ви просто вафелька. Або, можливо, замість того, щоб гуляти з друзями, кажу, що якась інша задача, де вам добре, класно, і ви будете відпочивати. Дуже класний тест, я сам його часто використовую, і згідно мого життя можу сказати, що в мене більше немає цінності в певних речах, Я переосмислюю певні задачі. І дам вам техніку, якщо, наприклад, для мене якісь задачі дуже важкі, або я не хочу їх робити, вони мені не цінні, я або просто від них відмовляюся, або я їх делегую іншим людям. Таким чином, я це роблю, але я це не роблю. Ну, я думаю, ви це розумієте. І таким чином ви не напрягаєтесь, а задача робиться. Це нормальний процес. Просто усвідомте ці процеси. Я розумію, що є певні задачі, які вам треба робити, і вам це не цінно і нібито не важливо, але ви розумієте, що воно вам принесе якийсь певний прибуток, чи якісь певні бонуси, чи щось таке для вас воно нібито важливе, але нібито не важливе. Ви не можете усвідомити, з цим буде краще. І ви не можете це делегувати. Про це я детально розкажу в наступному відео, про те, як позбутися прокрастинації і себе більше мотивувати. Третя причина – це стрес. Ми часто не робимо щось, тому що це визиває у нас стрес. Нова задача, нові дії, вони викликають у нас стрес, страх, тривогу, певні інші емоції. І таким чином ми краще цього не робити, ніж йти туди. Звичайний процес нашої психіки. Якщо нам щось дуже не подобається, якщо щось у нас визиває стрес, ми туди йти не будемо. Це як йти до собаки, яка кусається. Ну, це нелогічно, ми не будемо туди йти. Тому так само ми перекладаємо цю задачу на потім, і ми тікаємо автоматично від цих задач. І четверта причина – це відсутність заохочень. Це про швидкий дофамін. Наш мозок, він пристосований для того, щоб отримувати задоволення як можна коротшим шляхом. І коли ви собі ставите певну мету, там, явно хочу підкачати своє тіло, ваш мозок розуміє, що ви отримаєте дофамін в кінці, коли отримаєте вже результат через приблизно півроку. Він такий, щось багато. Потім явно ви собі кажете, так, якщо я почитаю книжку, в кінці, через місяць, коли я її дочитаю, я отримую дофамін. Угу. Щось многовато. Так, що є швидше? Дофамін – це гормон винагороди. Те, що ми дуже сильно хочемо і нам дуже сильно подобається. Ми відчуваємо цей такий гормон, нам дуже-дуже кайфово, гормон щастя, так називають його. І він такий думає, угу, а якщо нам подивитися TikTok, ми отримаємо дофамінчик через 20 секунд. Прикольно, прикольно. Найшвидший варіант отримати дофамінчик. І ми вибираємо цей варіант. Якщо у вас є вибір отримати дофамін через півроку і отримати дофамін через 20 секунд, то мозок дасть енергію ось сюди. І ви будете, звісно, прокрастинувати, не робити якісь певні задачі. Це часто нормальний процес для мозку, тому що у нас є певні фізіологічні наші функції нашого мозку, який вибирає найшвидший варіант отримання задоволення. Це нормально. Тут потрібно давати собі заохочення кожного разу після кожної дії. Наприклад, якщо ви розумієте, що ви отримаєте дофамін через півроку після того, як ви накачаєте своє тіло, то можна раз в тиждень після двох-трьох тренувань щось собі купувати, або кудись себе водити, або після тренувань себе дуже сильно хвалити, або щось таке робити, що для вас дуже цінно, і ви таким чином будете себе стимулювати, мотивувати, робити далі цю дію. Буде формуватися у вас дисципліна, і вам ці задачі, цю роботу не буде так важко робити, і ви не будете її перекладати, тому що ви будете розуміти, що ви після кожної дії будете отримувати заохочення. Часто люди замість того, щоб щось отримати, якесь заохочення після якоїсь певної задачі, наприклад, вам на роботі дали звіт, ви його зробили, і замість того, щоб себе похвалити за те, що ви зробили перший раз звіт, який ви ніколи не робили, або там уявно звіт, на який ви потратили 5 годин свого часу, замість того, щоб ви себе похвалили і сказали, який ви молодець, ви себе критикуєте. І, звісно ж, мозок каже так, якщо у нас вийде, ми себе будемо критикувати. Якщо ми цього не зробимо, ми нічого не получимо, але і не буде критики. Добре, перекладемо це на 25-й рік, грудень і так далі. Ми просто таким чином просто прокрастинуємо, тому що ми не хочемо тої критики. Тут теж потрібно розуміти, що часто люди не роблять дії, які вони хочуть зробити, тому що вони розуміють, що вони не зроблять їх ідеально. Перфекціонізм. Дуже також така причина, можна сказати, нашої прокрастинації, але воно більше пов'язане зі страхом, да, з цими певними такими нашими емоціями, що ми боїмося, що буде не ідеально, і ми нічого не робимо. Тому треба розуміти ці всі процеси і максимально, максимально змінювати ставлення до себе в першу чергу. Убирати критика. Це те, що буде в наступному відео. Буду детальніше розповідати про техніки роботи з прокрастинацією, тому обов'язково підпишіться. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Обов'язково підпишіться, дивіться наступне відео. Там я розповім техніки, як ви зможете самостійно позбутися прокрастинації, змотивувати себе, стимулювати себе і змінювати свою таку поведінку і змінювати своє життя. Тому дякую вам за увагу. До зустрічі і не забувайте, будь ласка, підписуватись на мої соціальні мережі і на цей YouTube канал. Ви дуже цінні для мене. Я думаю, що я також цінний для вас. До зустрічі!